Ну що ж, друзі, свіжі новини під'їхали. Як я й раніше запевняв, S.T.A.L.K.E.R. 2 покажуть в кінці серпня на виставці Gamescom. Отож, цього року Xbox планує один з найбільших стендів на виставці. Очевидно, що це не просто маркетингові розмови, оскільки джерела Insider Gaming повідомили, що цього року команда докладе всіх зусиль, аби досягти чималого хайпу та бути на коні. Так, авторитетний інсайдер та журналіст Том Хендерсон заявив, що GSC Game World підготувала грабельну версію S.T.A.L.K.E.R. 2 для Gamescom 2023. Протестувати гру зможуть відвідувачі виставки, яка проходитиме у Німеччині з 23 по 27 серпня. Я впевнений, що розробники представлять новий трейлер або навіть оголосять точну дату релізу S.T.A.L.K.E.R. 2. Якби не події в нашій країні, то я можу зі всією відповідальністю вам повідомити, що я б обов'язково відвідав цю виставку та підготував би для вас тонни матеріалу. Але, на превеликий жаль, найбільше, що я можу для вас зробити, це ретранслювати подію, тому закликаю приходити до мене на стрім, який відбудеться з 23 по 27 серпня, де й відбудеться демонстрація ігрового білду S.T.A.L.K.E.R. 2 та не тільки. Зрозуміло, що такі гучні проекти, як Forza Motorsport та S.T.A.L.K.E.R. 2 будуть присутні на виставці, та оскільки в ці ігри зможуть грати учасники, ми будемо очікувати почути більше деталей по грі на Gamescom Opening Night Live. Отож, це одне із найімовірніших місць для таких оголошень, яке обіцяє численні світові прем'єри та захоплюючі презентації. Так, інсайдер повідомляє, що S.T.A.L.K.E.R. 2 можна буде пограти, але це зовсім нелегкий крок для команди після того, як студія зазнала багатьох труднощів після російського вторгнення в Україну. Окрім того, як ми знаємо, студія перевела багатьох своїх робітників до Праги через вторгнення, та в результаті пізніше гру було атаковано російськими хакерами. У відповідь студія оприлюднила заяву. На даний момент ми просимо сталкерів і тих, хто хоче приєднатися до зони в майбутньому, не переглядати та не ділитися будь-якими матеріалами, що витікають з гри. Хоча ці матеріали використовуються лише для тестування та не готові до випуску. Ці витоки можуть зіпсувати ваш досвід самостійного дослідження зони. Будьте впевнені, що команда продовжує працювати над тим, щоб забезпечити винятковий ігровий досвід. S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chernobyl – гра, якій ми вірні серцем і душею. Незважаючи на проблеми, ми гарантуємо, що гра задовільнить ваші очікування, як ми сподіваємося. Отож, друзі, наші очікування будуть задоволені трохи більше, як за 3 тижні. Нагадаю, реліз гри заплановано до кінця 2023 року на ПК та Xbox. Отож, чекаємо презентації, а поки пропоную підписатися на канал та поставити лайк під цим відео. Дякую.